Друзі, вітаю вас на каналі Fitness Richka UA і я, Ауріка Легкоступ, дипломований спеціаліст в сфері фізичного виховання. Однією з напрямків моєї роботи є робота з поставою, тому я підготувала для вас сьогодні комплекс вправ для мобільності лопаток та здорової спини. Поїхали! Я дуже рада повернутися до вас на YouTube з новими тренуваннями. Знаю, що багато хто з вас чекав, тому починаємо тренування. Для цього я пропоную зайняти нам зручне положення в позицію по-турецьки. Якщо з будь-яких причин ця позиція вам незручна, займайте будь-яку іншу, яка для вас буде доступною. Мені зручно в цій позиції. Ми сидимо на тазових буграх, поперек рівний, живіт м'яко підтягнутий, плечі опустили, потягнули їх вниз. Уявили, що за маківку хтось нас витягнув далеко вгору. І з цього положення піднімаємо руки догори, опускаємо знову ж таки плечі і з видихом я повертаю, виконую ротацію грудного відділу вліво, прожимаю лопаточки вниз. І знову на вдих повертаюсь догори, ротація вправо, прожимаю лопатки вниз. І ще разочок вдих, і видих, вдих, і видих. Ще 6. Вдих і видих. Плечі м'яко тиснуть вниз, маківка витягується вгору. 5. Відчуйте, як шийний відділ опозиційно розтягується одразу в дві сторони. 4, 3, 2. І останній разок. 1. Скиньте навантаження. Правою рукою ми хапаємо за ліве коліно, створюємо таке натяжіння, створюємо противагу, коліно тисне в підлогу, а рукою я намагаюся витягнути його до себе, ручка натягнута. Ліва рука витягнута, плечі опущені вниз, шия витягнута. Будь ласка, ось так от не карячимося. І ми лівою рукою починаємо з вами колові оберти вперед. І повертаємо ручку назад. Мене тут цікавить не рука, а саме ваше плече та ліва лопатка. Будь ласка, спробуйте перенести всю увагу саме на ці дві зони. І ми нею прокручуємо руку лопаточкою нашою. Ще 4, 3. З кожним разом намагаюся ширше коло намалювати. 2, 1. А тепер в протилежну сторону. І я додаю оберт рукою і погляд за рукою. 2. Відчуйте, як грудний відділ м'яко здійснює розкриття. 3. 4. Шия витягнута, плечі вниз. 5. 6.
7 і останній 8. Прекрасно, скиньте навантаження і на іншу сторону. Ліва рука, праве коліно, створили витяжіння, права ручка, плечі вниз, шия витягнута. І поїхали колові оберти вперед. 2. Погляд в одну точку. 3, 4, 5. Зосередьтесь на правій лопатці. 6, 7, 8. І в протилежну сторону. 8, 7, 6. Ви можете відчувати прохрускування, якийсь, може бути легкий дискомфорт. Головне, не робимо собі боляче. Та, дискомфорт можна трошки потерпіти, але якщо це вже біль, то зменшуйте амплітуду руху. Ще 3, 2, 1. Закінчили. Скиньте навантаження. Є. Руки витягуємо перед собою, плечики опущені, розслаблені. І ми з вами порухаємо лопатками вперед, як ніби от я тягнуся за руками вперед, лопатки розходяться по сторонах. А тепер з видихом м'яко підтягнула руки до себе назад, мої лопаточки стягнулися разом, як ніби я ними обіймаю хребет. І знову вперед. І з видихом потягнулась ними назад. І виконуємо, я до вас повернусь спиною, я дуже хочу, щоб ви побачили рух лопаток. Вперед, розтягнулись лопатки по сторонах. І з видихом стягнули їх разом. І вперед, і з видихом назад. І ще виконуємо 5, 4, я повертаюся, 3, 2, 1. Прекрасно, скиньте навантаження. І знову ручки перед собою. І ми порухаємо лопаточками вгору і вниз, стискаємо їх. Вгору, елевація лопаток, і вниз, депресія лопаток. Опускаємо їх прям міцно-міцно вниз. І знову вгору. Я працюю не трапецією, саме лопатками. Спробуйте відчути цей рух. Трапеція, звичайно, включається, але не вона основна. І вниз, і ще вгору, вниз. Коли я тисну лопатки вниз, моя шия автоматично витягується вгору з плечей. Вгору, вниз і по останньому разу. Супер! А тепер скинемо навантаження і поєднаємо всі ці рухи в колові оберти. Це найважчий варіант. Руки перед собою. Я піднімаю лопатки догори, витягую їх вперед і опускаю вниз. Зводжу разом, піднімаю догори і опускаю вниз. І ще колові оберти вперед. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер в зворотню сторону, вгору, назад і вниз. Вперед, вгору, назад і вниз. У мене вже руки, плечі, все пече, лопатки гарно відчуваються. Ще 4, 3, 2, 1. Молодці, скидаємо навантаження, можна зробити ковточок води. І цей рух ми спробуємо з вами перенести в іншу площину. Для цього стаємо з вами в позицію на 4, долоня під плечем, коліно під стегном. І ми вже знаємо з вами рух лопаточок вперед і назад. Поїхали, ручки витягуємо вперед, лопатки по сторонах, як ніби ви хочете збільшити простір між лопатками. І спокійно видихаємо, лопатки як ніби обіймають ваш хребет. І ще разочок розширили лопатки по сторонах і стягнули разом. Ще вперед і разом, разом. І ще 3 рази. Оп, 2. І останній. 1. Достатньо. А тепер порухаємо лопатки вгору, вниз. Вгору, вниз. Ось такі плаваючі рухи лопатками вздовж спини. Будь ласка, зосередились і працюємо. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Супер! І ми об'єднуємо ці рухи. Провалилися вниз, обійняли лопатками хребет, потягнули їх вгору і округлили спинку. І це рух лопаток вперед. Продовжуємо. Це той самий ось цей рух. Бо є люди, кому важко відчути свої лопатки саме в цій позиції, тому порухалися спочатку сидячи і перенесли рух на килимок. І ще 3, 2, шия витягнута, 1. А тепер в іншу сторону, в протилежний бік. Все те саме, але в іншу сторону рух лопатками назад, назад. І ще 6, 5, 4, 3, 2, 1. Закінчили. Поза дитини. Розслабляємося, потягніться назад. Зона лопаток має бути гаряча. У вас зараз має бути там просто вогнище, бо в мене воно так і є. 3, 2, 1. Достатньо. І далі ліву ніжку я лишаю на коліні, праву ніжку виводжу в сторону. Не обов'язково тримати ногу рівною, ми можемо призігнути ножку в коліні, саме праву ногу. Далі опора в мене лишається на ліву долоню, вона в мене знаходиться під плечем. Будь ласка, ось так не провисаємо в плечі, воно в нас красиве, рівне. Правою рукою я роблю напівоберт і тягнусь долонькою до стегна. Прям дотягуємося. Вам має бути видно мою праву лопатку, вона прожимається вниз, я роблю вдох. А з видихом я уявляю, що хтось тягне мене за руку вперед, а таз відтягується назад, розтягнулась в різні сторони. І знову провернула лопатку вдих, і з видихом потягнулась далеко вперед. Таз назад відтягується, я відчуваю ще внутрішню частину стегна. І знову вдих і видих. Вдих, видих. Ще. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Поставили дві ручки поруч, потягнули таз назад. Ми зробимо хвильку хребтом, підкручуємо таз через артикуляцію хребта. Посегментна робота хребта. Ми рухаємося вперед і, прогинаючись в попереку, відтягую таз назад. Знову хвилькою підкрутила таз, кругла спина вперед і прогнулася в попереку, таз назад. Ще вперед, назад, вперед, назад. І два рази. Останній, останній раз. І ми переходимо з вами на іншу сторону. Ліва ніжка вперед, в сторону, права ніжка на коліні. І ми ліву руку відводимо назад, лопаточку прокрутили і повернулись вперед. І знову вдих, прожали ліву лопатку і з видихом, як ніби хтось мене потягнув далеко вперед, таз відтягую назад, але, будь ласка, не сідаємо тазом в сідниці, сідницями в підлогу, відтягуємось в різні сторони. І знову вдих, І видих. Чубчик — це, звичайно, гарно, але дуже непрактично. Волосся лізе в обличчя ще. Але тренуємося, нам ще трішечки лишилося. Оп. Ще 4. Видих. 3. 2. І останнє повторення. 1. І в нас остання завершальна вправа. Комплекс сьогодні недовгий вийшов, для того, щоб ви швидко змогли попрацювати зі своєю спинкою. Ми з вами стаємо в положення 4, відриваємо коліна від підлоги, робимо вдих і з видихом переходимо в собаку мордою вниз. Я намагаюся скласти лопатки і прогнути себе в грудному відділі. І знову опускаюсь вниз, пресом себе тримаю, коліна в повітрі, вдих і видих. Позиція собаки мордою вниз. Ще вдих, видих. 5. І ще 4. І ще сідницями тягнусь в стелю. Фу, грудний провалився. 3. Кому важко, коліна призгинайте. 2. І останнє повторення. 1. Прекрасно. Лишилися в цьому положенні, позгинайте праву ніжку, ліву, праву, ліву. І м'яко ручками підходимо до стегон, витягуємося круглою спиною догори. Плечі, шия, голова лишаються на місці. І на цьому ми завершуємо наше тренування. Я вам дякую, що були зі мною. Обов'язково підписуйтесь на мій Instagram, на YouTube і до зустрічі на наступних тренуваннях.